Виїжджати чи залишитись? І, ну, це про обоє краї, або з України, або в Україну. Це питання вже декілька разів за останні два тижні мені задавали люди на консультаціях. Давайте з вами розбиратись, в чому причина і в чому різниця між залишитись за кордоном або залишитись в Україні і виїхати. І чому саме це питання ви не можете вирішити. По-перше, хочу сказати, що неможливо прийняти вірне рішення, яке б ви його не аналізували і не хотіли. Але рішення ви приймете одразу, якщо, от, наприклад, була така консультація, якщо, наприклад, у вас є вагання, де шукати роботу. От ви вже за кордоном, у вас була робота, зараз ви в пошуках роботи і, в принципі, ви думаєте, чи подаватись на роботу в Україні, чи, наприклад, залишитись в тій країні, в якій ви є, в тій країні, де ви вже вивчили мову, і, в принципі, вам здається, що там, да, вас чекають, але сьогодні ви не можете знайти роботу. Так ось, відповідь дуже проста. Перша відповідь в тому, що якщо ви дуже довгий час не були в Україні, це три роки або два роки, все дуже змінилося. Або якщо дуже довгий час, ну, ви не виїжджали з першою хвилею за кордон в Європу або в Америку, там теж все змінилось відповідно до емігрантів. Тому потрібно, перше за все, розуміти, що якщо ви повертаєтесь в Україну і на український ринок праці, потрібно зрозуміти, які тут зміни. Потрібно зрозуміти, що буде необхідність змінювати резюме, змінювати своє е, мовлення, тому що ейч ар на сьогодні не розглядають російськомовні резюме, я вам відверто скажу. Потрібно буде проконсультуватись з людьми, які або в вашій сфері, або консультанти, тому що ринок змінився з точки зору того, що на сьогодні оцінюється, і, по-друге, який дохід ви будете отримувати в Україні. Що стосується Європи, там така сама ситуація, тому що для вас буде головне рішення, це те, що ви дасте собі відповідь на питання, наскільки я розвиваюсь і реалізуюсь в цій країні, де я знаходжусь. І чи працюю я за тим фахом, за яким в мене є кваліфікація, спеціалізація, чи ні, і чому я протягом трьох років